Всім привіт! Вихідні, субота, на кінець-то я добрався до свого озера. Я вже, напевно, місяць тут не був. Все дуже змінилося, впала вода, піднялася травичка. От, щось трошки я його не впізнаю, але спробуємо щось зловити. Зараз 4-та година. 2 годинки побудемо на рибалці, подивимося, чи щось буде, чи не буде. Якщо щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Просто якийсь дичайший вітер сьогодні. Не знаю, чи ми щось зловимо. В принципі, вітер це непогано. От, але не осінню, літом. Ну, спробуємо. Закинув я дві вудочки. Вибачте, так обернувся, тому що вітер буде задувати мікрофон. Закинув я дві вудочки на кукурузку. Підкормив я, по-бистрому зробив дві барабольки. Зварив, закинув. Ну, така швидка прикормка сьогодні. Швидка рибалка, швидка прикормка. От. Ну, подивимося, подивимося. Тільки подивіться, яка красота. Фонтанчики. Гарне чисте небо. Плюсова температура. Десь плюс 26, напевно. Ще би рибка клювала, ціни би не було.
Перезакинув я дві вудочки, на одній, на другій пусті гачки. Думаю, що це дрібнота підійшла, ну нічого. Підійшла дрібнота, значить буде і карпик. Чекаємо, надіємося, що щось зловимо сьогодні. Де якесь різке клювання. Тільки видно, що нема сили йому потягнути. Ні, промах. Гарно втопило, різко. Ну, на жаль. Ну, добре, що хоч якась активність появилась, тому що я вже на рибалці 40 хвилин, поки тишина. Дуже радий я, що я попав на свою водойму. Вона мені якась така рідненька. Щось останніх 3 тижні я їжджу на інші водойми. Час від часу попадаю на Fox River, дивлюся, як там обстановка. За своє зовсім забув. Ну, ви знаєте, ще 3 тижні назад я міг сказати, що я цю водойму знаю як своїх 5 пальців. Знаю глибини, знаю, де вона стоїть, де шукати карпа, де хижака. Міг сказати, що я тут кожного бобра в лице знаю. Зараз я на неї дивлюся, я її не впізнаю. Дуже якось водорості піднялися, вода впала. Сплесків риби я не бачу. Ну, одним словом, трошечки все змінилося. Ну, спробую я знайти цю рибу. Я все-таки думаю, що вона на моєму місці так і залишається, не знаю в яких кількостях. Тому що, в принципі, тут мілина, і це добре, але тут водорослі вже починають підгнивати, і риба себе тут почуває некомфортно. Вона, напевно, що на більш чистих водоймах зараз. Але, тим не менш, я впевнений в своїй точці. І я надіюсь, що я щось зловлю.
Щось йдуть якісь клювання дрібноти. Слухайте, ну весь нюанс осінньої рибалки, що ти приходиш в 4-й годині і в 6-й вже темно. Тобто в тебе немає часу, по суті, ти приходиш в обід. В обід, звісно, риба не хоче брати, особливо коли жарко, коли немає ніякого дощу. І годинки півтора і все, вже пора змотуватись. Ну, зовсім не цікаво. Тому мало того, що день короткий, то ще й вечірня рибалка фактично відпадає. Тільки ранішня рибалка і все. Спробуємо, звісно, завтра порибалити зранку, але шкода, шкода, що вечірня рибалка дуже коротка. Тому зловити більше одної рибки, максимум двох, ну, фактично нереально. Ну, якось так. Але хижак ходить. Ну, як завжди, коли ти спінінгом, то ходить карп. Коли ти прийшов половити мирняк, то бігає бес. Так і є. Йдуть якісь дрібні покльовки, я привстав, щоб знов не пропустити. Але мало ймовірно, що це є карп. Мало ймовірно. Думаю, все-таки, що це дрібна риба. Ну, подивимося. Як воно є. Коли ходиш за хижачком, тишина. Коли приходиш половити мирняк на карпик, дивлюся то там, то там, як бес ганяє малька. Карпа не чути, а хижака, в принципі, зараз можна і половити. А так завжди. Закон подлості ніхто не відміняв. А в мене далі продовжується клювання якоїсь дрібної риби. Збиває мені кукурузку. Перестав вітер, і дрібна риба підійшла і починає атакувати мої гачки. Чекаємо. Щось якась дрібнота підійшла. Дюбає. Да, блугілчик видно по покльовочці, що він не має сили тягнути, щось пробує. Але поплавочки в мене і важкі. Ну, він, бідний, не може потягнути по-людськи.
Да, щось я карпика сьогодні не приманив. Давно мене тут не було. Ну, я сьогодні з вечора закормлю і завтра зранку прийду сюди на рибалочку і спробую зловити того карпика. На сьогодні, на той час, який в мене залишився, мало надії, що щось буде, тому що через півгодини вже буде темно і треба буде їхати додому. Поки тишина. Щось в мене ліг поплавок. Не знаю чому. Спробуємо підсікти. Так, ну що, козаки, хтось влетів. Не знаю хто і куди він завів. Але щось є, дивіться. Ух! Хороший карпик. Якщо чесно, я навіть не побачив, як воно клюнуло. Я вже побачив, як вудочка моя пішла в воду. Да, такий десь п'ятерочка. Не знаю, як я його достану. Ух ти що. Без підсака, як завжди. Хороший. Опа! Ну-ну-ну, не обхляпай мене. Ах ти що! Фу. Весь грязний. Так, ну що, ось такий нам карпик влетів. Ні, я трошки переборщив, сказавши, що він десь п'ятерочка. Трошечки він менший. Звісно, це десь 3. Це троєчка. Хороший карпик. Будемо його відпускати. Ну що, перший є. Перший карпик є. Не можу вам не розказати, як він клюнув. Я обернувся до камери і тільки почув трескіт, як вудочка падає в воду. Я обернувся, вудочка була в воді, і карп тягнув леску з поплавком кудись туди. Ну, записати цю покльовку я не спів, але факт, що зловили, і це вже добре. Ну, якось так, карп на халяву, можна сказати. Сам клюнув, сам підсікся, мені залишилось тільки витягнути. Перезакинув я вудочки. Ще поки не стемніло, я ще маю, напевно, хвилин 20-30.
Я б все-таки посижу. Можливо, ще щось клюне. Звісно, хотілося сьогодні зловити ще одного карпика. Так сказати, не на халяву, бо перший сам клюнув, сам підсікся, я тільки витягнув. Але, на жаль, немає часу. Я просидів десь близько години 40 хвилин на риболовлі і потрібно їхати додому. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь, поставте лайк, а ми з вами побачимося завтра. Всім пока!